Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні у нас такі обновочки приїхали цікаві. Три автомобіля у нас Renault Kangoo, всі 2014 року. Одну вже прямо забрали, дуже дякую підписникам. А дві інших ось тільки розмитнились, забрали з терміналів. Є у нас два, ну, майже однакові кангушки, 14 рік, в досить класному стані. Зараз все розкажу вам, покажу дуже детально по машинам. Кого зацікавить, будь ласка, звертайтеся. Отже, погнали по огляду. Так, друзі, от у нас приїхав перший кенгурьонок 2014 року в чорному кольорі, такі на середненькій комплектації. Дуже рідко бувають Kangoo абсолютно жирні якісь. Ну, але все необхідно, як я часто кажу, все в автомобілі є. Звичайне галогенове світло, протитуманні фари у нас. Фари, до речі, такі мають взагалі як новенькі, дуже класно виглядають. Автомобіль не має жодного підкрасу, це все я розкажу пізніше, покажу з приборами, з усім. Досить гарненько так виглядає. Нема ніяких глибоких ні царапин, ні подряпин, ніде нічого. Досить такий цікавий, збережений автомобіль. І саме головне, в ньому дуже маленький пробіг, як для Renault Kangoo, бо це такий напівкомерційний автомобіль. І в них дуже часто бувають завеликі пробіги в Європі. Ну, принаймні, хто хоче там дуже сильно нажитися, наваритися, то пробіги, звісно, в них бувають і по 500, і по 600 тисяч. Цей автомобіль має пробіг 183 чи 6 тисяч, не пам'ятаю, зараз точно покажу. Бо щойно забрав, ще всього не вивчив, але те, що я вивчив, то всі сервіси присутні, як завжди, інших автомобілів я ніколи не беру. І є в нас німецький тюф, автомобіль з Німеччини, де зафіксований пробіг минулого року. Зараз все розкажу і покажу детально. Отже, комплектації у нас, що в нас по машині є? Склопідйомнички у нас передні, регулюються, підігріваються зеркала, дверні карти чистенькі, гарні, охайні. Салон дуже збережений, немає нічого такого просиженого, накуреного, наляпаного. Звичайний поліуретановий руль, є круїз-контроль. Ага, потухла вже приборочка. 183 тисячі ріднесенького пробігу. Кондиціонер, магнітола з блютузом під'єднується до телефона любого, можна вести собі розмову прямо в дорозі. Такий, друзі, автомобіль. А, до речі, є така якась зацепочка, хтось чи штанами зачепив, чи не знаю. Але нічого не курено, не паяно. Ремні чистенькі. Все працює.
Тут у нас навіть сервіс якийсь зафіксований, 20-й рік, 126 тисяч на офіційному Renault в Німеччині. В сервісі далі я покажу. Салон у нас абсолютно чистий. Я би навіть сказав, ідеально чистий. Потолочок, все у нас не зачухане, тобто не возили ніяких габаритних грузів, ніяких там будівельних матеріалів, нічого. Досить таки цікавий, збережений. Тут у нас теж все на місці. Єдине, що дивлюсь по гумі, десь неравномірний знос, не знаю, можливо, вона стояла колись спереду, бо є такий накат. По багажничку пройдемось, покажу. Полочка присутня, чистий пластик, не затертий, не зачуханий, ніде нічого. Тут теоретично має бути домкрат. А домкрата немає, тільки буксировочна серьга. Тепер глянемо, чи є запаска. І запаски нема, і немає кріплення. Тобто її і не було. Тому і нема домкрата. Має бути пінокомплект. Ну, щось будемо вирішувати. Так часто буває, що приїжджає автомобіль без якихось комплектуючих. Чистенький абсолютно. Оця заглушечка вискочила чогось. Немає ні ржавчинки, немає ніде нічого. Абсолютно. Пластик не задертий, не поцарапаний. А ні, ось є така мікро, мікро якась царапушечка. Я тут по кузову зразу показую всім все, щоб не було питань, що не допоказали. Отже, такий автомобіль у нас. Віконця всі 2014 року. Переднє не пам'ятаю, зараз гляну, покажу. Салон ідеально чистий, гарний сервісований автомобіль для сім'ї, для невеликого якогось бізнесу. Абсолютно, як кажеться, дуже класно зарекомендували себе ці машинки, дуже їх люблять. По їзді, по комфорту вона просто мега-мега м'яка машина. По поганим нашим дорогам дуже класно їде. Лобове міняне 8 роком. Зараз пройдемось по фарбі, подивимося всі сервіси. Так. Де наші сервіси? Сервісна книжечка. Автомобіль з Німеччини. Я люблю, коли машини повністю обслужені. Ну, і не тільки я, всі люблять, звісно, але не всі такі купляють, не всі такі привозять. Так, зараз.
А, ось в кінці вже. Так, офіційний сервіс воно обслуговувалось до певного періоду. А ні, до самого кінця. Останній сервіс в офіціалах 144 тисячі. Це в нас який? 21 рік. 21 рік, поміняний ремінь ГРМ. І є наліпка під капотом. Так, і ще я хотів показати німецький техогляд, який вона проходила. Де тут у нас 21 рік. Пробіг був 150 тисяч. Це в 10 місяці, а сервіс у нас був в 7 місяці на 144. Тобто все у нас люкс. Сервісований автомобіль, гарний. До речі, чи я вже казав, два ключика є. Автомобіль не має жодного підкрасу. Зараз все покажу. Так, традиційно почнемо з капота. 126. Тут, до речі, така якась проявляється рекламка, певно, може якась була. Проявляється такий легенький такий, як сказати, відтінок чи що, якогось надпису. 117, 125. Пікнемо і пройоми про всякий випадок, щоб всі все бачили. Кого це дійсно зацікавить. Буде цікавитися автомобілем, то вже будете бачити і знати, що все добре. Так, пройоми теж. Ой, куди я приліпив? 120, 117, арочки. Улюблені місця перевіряю, там, де дуже часто бувають пошкодження. Збоку, зверху, по криші. У нас, до речі, дуже дорогуща опція стоїть. Це складні рейлінги в оригіналі. Вони попереджені ці ключиком розкладаються, зразу з'єднуються між собою. Заводський оригінальний рейлінг. Зразу все покажемо, розкажемо. Кому буде цікава додаткова інформація якась там. Зроблю діагностику, покажу, який стан турбіни, форсуночок, все як завжди. Зараз вже додати відео не буду, бо відео таке йде рекламно-розважальне, тому якби <laughs> кому цікаво, вже все розкину відео, все покажу і розкажу. От такі у нас фарба рідненька абсолютно. Так, запустимо двигун. Покажу, як працює двигунчик.
Отак у нас працює мотор. Фільтра масла, до речі, поміняні на 180... Скільки? А, 177 тисяч. Тобто не так уже й давно. Зараз 183. Паливні фільтра. Гайки, болти, нічого не кручено. Двигун працює рівно, ідеально. Гарна прозора рідина. Все чистенько. Все гарненько. Вся електрика, фари, клеми, все на місці. Нічого не знімалось і не розбиралось. А ось у нас всі наліпочки, які обслуговування яке було. Гальма десь там обслуговувались, бремси, флюксик. І ГРМ мінявся на 144 тисячі. Отже, автомобіль на сьогоднішній день повністю обслужений. Тормоза, ГРМ, ну, масло, в принципі, можна замінити через 5 тисяч. Такий, друзі, автомобіль. 14 рік, 1,5 дизель, 66 кВт, п'ятиступка механіка. Ціна на віддачу 11 800 доларів. Кому зацікавить, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, все розкажу і покажу. До речі, друзі, хотів поділитися розхід палива. Покатався трішки по місту, і він мене дуже порадував. 5,2 літра дизельного пального на такий величезний автомобіль. Отже, суперова машинка. Так, друзі, ну що ж, ось і наш другий екземпляр на продаж. Автомобіль Renault Kangoo в комплектації Extreme 2014 року. До речі, ця комплектація досить рідко зустрічається в вільному продажу. Так просто, ну, я так думаю, що напевно, що нам повезло. В ній йдуть особливі титанові диски, такі, досить притоновані, такі цікаві. Гарна гума зимова. Добренько, зараз пройдемось. Зараз кругом покажу автомобіль. Досить такому цікавому кольорі. Притоновані вікна вже йдуть по заводу. У нас парктроніки задні присутні. Рейлінги оригінальні, ті, що розкладаються повздовжні і поперечні, перекладаються без розбору, без сйому, без нічого. Такий у нас автомобільчик. Навіть вітровички є присутні фірмові.
14 рік, 1,5 дизель, 66 кВт, п'ятиступка механічна коробка передач, 183 тисячі оригінального пробігу. І що у нас в комплектації Extreme? Туманочки, звичайне галогенове світло, титанові диски вже сказав. Ну, вітровички так само приємна така штучка, вони коштують там 1500 гривень на цю модель. Ну, так само приємно, що вони приїхали. Є склопідйомнички з регулюванням, підігріванням дзеркал. 183, абсолютно майже ідентичний пробіг до того автомобіля. Чистий охайний салон, все ціленьке, нічого не перешивалось, нічого не мінялось. Підлокітничок, звичайна музика, але з блютузом, під флешку, під все є. П'ятиступочка механіка вже сказав. Є авіаполка для водія, як би кажеться, часто називають її робочою для водія. Або просто для дуже зручна компоновочка така. Є поличка для пасажирів, для якихось там особливих особистих речей. Все працює, відчиняється. Дуже зручно в дальніх подорожах з сім'єю, з малечею. Кому цікаво, все це досить зручно. Я колись мав таку машину. З дефектів лакофарбових така є царапиночка на дверочці. Незначна, її так майже не видно. Я впевнений, що вона заполірується. Гума у нас зимова в дуже гарному стані. О, до речі, у нас міні тормоза передні і задні. От, там вироботка мізерна, не так давно їх мінялись, колодок більше половини, десь відсотків 80. А задні тормоза взагалі нові. І диск новий, без вироботки абсолютно. Ну і колодка відповідно теж. Гума суперова. Зимова. Nexen. Парктроніки вже присутні, я вже сказав. Треба глянути, що у нас тут по домкрату. Я не пам'ятаю, що тут. Там його не було. І тут його немає. Є там тільки цей знак аварійної зупиночки. Глянути, що у нас тут. Запасочка є. Значить, домкрат треба буде докупити. То все вирішується питання нескладно. Ну так буває, друзі, не доїжджає все. Десь воно там європейців по гаражах губиться. Я сьогодні купляв там, людям віддавав на Megane, на Гольфа, все їздив, докупляв, бо ну, трошки незручно, коли людям віддавати в дальню дорогу.
Так, що по дефектам? Тут у нас оцей пластик ще дивлюсь, там царапочка така мінімальна. Ось, 1, 2, 3. Така мізерна-мізерна буквально. По фарбі він абсолютно весь цілий. Віконця 13-14 рік. Автомобіль розмитнився чистим 14 роком. Абсолютно в доброму стані. Фарба рідна, пробіг рідний. Все як завжди, як ви любите. Ну, пройдемось по фарбі традиційно. Так, почнемо з капота, як завжди. 170. Не знаю, може десь лакувався, бо перекрасу не видно. Але трошечки більше. 155. Крило у нас пластикове. 117. 125. Да, там десь мікрон на 20-30 мікрон б'ється чомусь більше. Ну, так буває. Можливо, десь перелаковувалось. 56. Не допилісосили, дивлюсь, трошки хлопці мені. Побросали. 117. По пройомах завжди менше, все добре. Двері відчиняються, закриваються дуже легко. Арочки перевіряємо завжди. Саме таке хворе місце, скажімо так. І тут ось така легесенька, легесенька, бачите, царапочка така є, майже не видно, ну але вона є, я стараюсь показувати все, щоб не було питань і зауважень. Нічого не знімалось, не розбиралось. Чистий 14 рік. Автомобіль дуже в доброму стані. Все, ціленький. Ну, десь якийсь перелак, може, по капоту, не знаю, бо 150, 160, 180, 170, ну може, можливо, якийсь перелак, але такого перекраса, такого железного не бачу я. Ні зерна, нічого не попливло ніде. Тон сходиться, ну якби все добре. Так, палива у нас небагато вже дивлюсь. Заведемо, послухаємо, як працює двигун. А працює він ідеально, я би сказав. Все в нас добре. Нічого не трясе, не тіліпає, все гарно. Ось навіть є бірочка, десь щось мінялось, цей ГРМ, але погано видно. Не знаю, треба уважно глянути, трошки погано видно. Мінявся, але коли не зрозуміло. Чисті гарні насоси, по турбінкам нема зауважень.
Прозора рідина. Нема питань взагалі. Технічно все супер. Та і, в принципі, косметично теж. Тих пару царапочок вже, хто розуміється, того не лякає. Автомобіль так само 14 рік, 1,5 дизель, 5-ступка механіка, і ціна в нього така сама на віддачу 11 800 доларів. Кого зацікавить, звертайтесь, питайтесь, все розкажу і покажу.